Вірш на сьогодні Римлянам, шістнадцята глава, сімнадцятий вірш. Благаю ж вас, браття, остерігайтесь тих, що роблять незгоду та поблазні проти науки, котрої ви навчились, і вхиляйтесь од них. Читаємо значення. Відносно гріха Ахана в Єрихоні Господь велів Йозею сказати: «Того ж, котрого піймається на заклятій речі, нехай спалять живцем з усім його майном, бо переступив заповіт Господень і вчинив погань в Ізраїлі». Книга Ісуса Навина, сьома глава, п'ятнадцятий вірш. Такий напрям є завжди у гармонії з Божою волею, і вірним раджено не мати нічого до чинення з ворохобниками, що спричиняють розкол, але оминати їх. Таке правило – це схоронення тих, що дійсно люблять Бога. Переступникам угоди не буде дозволено перебувати довго в рядах Божих людей, але всяка галузь і корінь будуть викоренені з них. Переступники угоди опоганяють Божих людей, тобто опоганяють храм і службу храму, і стають потайними агентами диявола. Таких Бог мусить знищити. Перше Коринтянам, третя глава, сімнадцятий вірш. Читаємо перше Коринтянам, третя глава, сімнадцятий вірш. Коли ж, коли хто зруйнує Божий храм, зруйнує його Бог, бо храм Божий свят, котрий єсть ви. Коментар взятий із Вартової башти, номер вісім, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, текст значення його свідкує нам про те, що Єгова, як у біблійні часи, так і в євангельський час, бажав бачити свій нарід в чистоті і святості і остерігав свій нарід, щоби не допускати будь-яку незгоду, поблазни і не мати нічого спільного з тими, котрі йдуть проти науки. Тобто, многі сьогодні пішли проти приготовчої праці до Дня Господнього, як було зроблено, і проти приготовчої праці до Дня Армагеддону, як було зроблено. Ми особливо на ці речі звертаємо увагу, тому що найбільше шкоди для Божого народу і незгоди, і поблазнів зробили ті, котрі були в приготовчій праці до Дня Господнього, але не розпізнали День Господень, коли він розпочався з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, увійшов у храм і з храму подавав свідчення до свого народу, а з тисяча дев'ятсот двадцять другого року вилив Святого Духа на своїх вірних, хто устояв вірно з приходу в храм, доказав вірність до Ісуса Христа. Як чуємо, а храм – це не будівля з каміння, а це будівля духовна. Він каже, цей храм – це єсть ви, ті, котрі в дусі й правді поклоняються Богу Єгові Ісусу Христу. Тому тут відзначено за як в біблійні часи Ахан нарушив храм Божий або у народі Божому іменно допустив торкатися тих речей, котрі були під прокляттям, і брав ті речі для служення Богу. Многі так і до сьогодні торкаються того, що заборонено. Тобто знають робити добро, а не роблять, каже, тому буде гріх. Тобто вони єднаються з тими думками і з тими ділами, котрі не несуть Боже признання, а признання для людей. Отже, це є гидотою в очах Бога. Тому і зазначено було, що якщо в той час Ахан взяв заклятого, і якщо, каже, піймали його на тій речі, що він взяв ті речі для жертвоприносу Господу, або сьогодні для проповіді беруть, вживають такі речі, котрі не угодні Господу, то, як бачимо, що зробили з Аханом тоді і як закон Божий вимагав на той час, коли писався цей пророчий образ.
Сказано було, що живцем схвачено його, і не лише його, і все майно його, і за це, що він переступив заповіт Божий і єднався вже із людським признанням, а не з Божим, то за це його і все майно його побили камінням. Тому зазначено є, що такий напрям є завжди в гармонії з Божою волею знищити прокляті речі, знищити то, що заборонено в Божій організації вживати, чи то поєднання, чи то слова, чи діла, які не в гармонії з волею Божою, то остереження стоїть. Не єднайтесь з тими. І вірним раджено не мати нічого до чинення з такими ворохобниками, котрі єднаються з тою думкою, із тим напрямом ділання, котре не відповідає Духу Божому, закону Божому. Тому називає такий чин, хто єднається словом і ділом із тими, котрі роблять релігійне служення Богу, формальне служення Богу. Кажуть, це є ворохобники, і вони будуть робити розкол, тому сказано, оминайте таких, котрі поєднуються із тим духом, котрий, наприклад, не розпізнав день Господень, знаки Дня Господнього. Якщо єдналися, то вони відділилися. Відділилися від Божої організації, бо вони поєдналися із тим, що ще треба чекати Дня Господнього, що Він прийде. Він прийшов з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, скинув сатану з неба на землю, увійшов у свій храм, зібрав своїх вірних. Вони цього не побачили. І замість того, щоб приєднатися до Божого приділення, яке чітко зазначено у Святому Письмі, вони поєдналися із релігійною думкою і до сьогодні чекають ще другого приходу Ісуса Христа. Але дочекаються вже не другого приходу, а знищення над собою. Тому що другий прихід состоявся, зібрані вже є з Ісусом Христом у небі. Також зазначено є, що переступникам угоди не буде дозволено перебувати довго в рядах Божої організації, як у початку Дня Господня, так і у завершення.
А коли Єгова завершує свою справу на землі по накресленнях пророцтва, то Бог також приготував свій нарід на підставі многочисленних пророчеств бачити, з чого починається оказія битви Армагеддон і факт Армагеддону, коли буде. Тому не так важний факт Армагеддону побачити, тоді побачать всі своє знищення. Но з чого він починається? Як бачимо, він починається із того, що все, що високе у людей, воно має бути розвалено, відкрито всіх брехунів, злодіїв, сьогодні цей процес йде, виробити славу тільки для Бога, а не до всяких омерзительних діл і напрямків. Тому тут Єгова показує, що переступники угоди, котрі єднаються з духом релігійним, політичним, комерційним, їм, каже, не буде дозволено перебувати в Божій організації, або котрі поєдналися замість того, щоб з Ісусом Христом і встановленим Його порядком поєднатися із остатком Церкви Христа, котрого Бог вибрав, а вони поєдналися з вибраними старейшим, котрих вони самі вибрали у своєму служенні. Тому показано про те, що усяка така невідповідна позиція до Слова Божого, до закону Божого, до вимог Господніх, вона буде, буде і є устранена з Божої організації. Тому сказано, переступники угоди опоганяють Божих людей, тобто опоганяють храм. А храм Божий є свят, а той храм є, скаже, ви. І службу в храмі, то есть вже не говорять про ту роботу, де працюють невидимі сили, Бог Єгова, Ісус Христос і всі святі ангели, над чим вони сьогодні працюють по пророцтву. Вони замість того, щоб приєднатися до цієї роботи Всевишнього, який по пророцтву виконує свої заміри у факті, то вони поєдналися з різними групіровками. Тому сказано, що вони опоганяють храм і службу храму і стають потайними агентами диявола, якщо вони з'єднаються із такою думкою, котра противорічить роботі Божій згідно часу. Отже, Божа робота, сказано, що Ісус Христос і всі святі ангели з Ним, зі все воїнство пішли вслід за Ним об'явити всі свідоцтва в даний час у фізичному факті. Обернути їх у фізичний факт. Отже, це їхня робота. Завершити діло Господнє, повідкривати всіх злодіїв, брехунів і грабіжників. Отже, нині цей час іде. Тому Бог каже, що такі агенти диявола, котрі опоганяють храм Божий, котрі допускають Думки будь-якої релігійної, чи політичної, чи комерційної думки не мають повного уповання на Бога і теократичне правління не признають, тобто богоустановлений порядок, котрий Бог вибирає по пророцтву, значенню, вони не признають і не підкорюються, такі, каже, мусять бути знищені. Отже, нагода дана всім, і кожен має зрозуміти цей факт діяльності Єгови Ісуса Христа і Його невидимих сил, над чим вони працюють, і також і зрозуміти диявольську організацію, котра впливає сьогодні на уми людські, загони всіх людей до знищення як перед потопом в потоп, так перед Армагеддоном в Армагеддон.